Так, він, кстати, до восьмого серпня. Тобто забрати всі нагороди є великий шанс. Тому все, let's go. Так, перший це в нас тут Робін. Та, який казали там. Екіпіровка, стиль Fortnite Робін. Ні, ну Робін, я вам скажу чесно, прикольно виглядає. Тобто зразу получаєш колабораційний скінчик, це взагалі кайф. Так, далі Лего версія, звісно ж. Він, кстати, входить в серію ді сі, що також класно. Далі Керо... Ой, не те, це не керочка, це украшення на спину, звісно ж. Ну, також непогано виглядає. Окей. Далі оберточка. Ні, ну оберточка, якщо навіть зараз так подивитися, то така собі. Тобто ніякої анімації зовсім. Ну, зовсім нічого немає. Ну тільки там видно реакцію на устранення, типу, щось, щось там пише. Але як воно буде виглядати, я не знаю. І, кстати, його можна отримати безплатно. Далі вебакси. Далі дельтаплан безплатний. Окей, ну дельтаплан дуже якийсь великий, як на мою думку. Ну і подібні дельтаплани вже були. Тому таке. Далі графіті, окей, поняв. Далі кірочка. Ну, кірочка дуже здорова, як на мою думку. Ну, нехай там дельтаплан буде, типа. Хоча б нехай буде дельтаплан там великий, то це таке ще. А от кірочка здоровезна, як на мою думку. Далі загрузочний екран. Ну да, прикольний загрузочний екран. Не поспорю. Окей, ладно. Далі емоція. А, ну, емоція, ладно, не поспорю, непогано. Окей, поняв, я не фанат, кажу зразу самого Робіна. Тому таке. Далі емблема для флага. Окей, тут нема що навіть дивитися. Далі, о, воздушний слід ніби непоганий. Тобто постаралися, окей, ладно. Не поспорю. Далі це, напевно, наступний стиль. Украшення на спину. Да, там навіть пише. Окей, поняв. Ну цей, кстати, краще виглядає. Далі наступний стиль дельтаплану. Ну, здоровезний, ну не поспорте зі мною. Ну, серйозно, просто здоровезний дельтаплан. Але ладно, мені він подобається, ладно. Це таке. Забобони. Далі є екран загрузки. Також непогано. Це, напевно, нова локація. Напевно, місце Дайго. Окей, поняв. Далі, ого. Кстати, цей стиль прикольніше виглядає. А що вони взагалі там поміняли?
Кажу, ого, а що вони там поміняли? Типу плащу в нього нема. І трошки ще змінився так. Стиль. Ну мені цей стиль, якщо чесно, більше подобається. Тому так, прикольно. Так, два слайда вже є. В наступному слайді якась така от персона. Так, керочка. О, кстати, ця керочка прикольна. Блін, кайф. От з такою керочкою я би поганяв. Далі загрузочний екран, також такий смішний. Там ззаді компашка вся. Окей, понятно. Далі дельтаплан. Ого! А оце дельтаплан, як на мою думку, краще виглядає, ніж попередній. Далі обверточка. Ну і з обверточкою, я вам скажу, якщо чесно, постаралися. Є анімація якась. Якась, звісно ж. Але є хоча б. Я вважаю, що це взагалі класно. Далі вебакси. Поняв. Далі украшення на спину. Також ясно. Ну дивіться, ну просто легесенько, просто вдягнув і не треба так аж якихось вимахонів. Типу, не таке воно і велике, я вам скажу, украшення на спину. Хеллі Скай. Така от персонажка. Ну, по факту виглядає непогано. Так, я вас поняв. А якщо ще раз, Лего версія. І ще плюс, кстати, тут йде емоція в комплекті. Ніфіга собі, блін, Хеллі Скай. Я, якщо чесно, знав, що вона вміє превращатися. Це, напевно, її такий крутий спосіб. Ну, мені подобається, кстати, сам скін. Далі наступний стиль дельтаплану. Також непогано. Так, смайлик. Ой, смайлик лол, понятно. Наступний стиль украшення на спину. Окей. Вебакси. Далі керочка. Ну, ця, кстати, керочка, а іменно стиль також непоганий. Далі музика. Понятно. Далі це в нас наступний стиль Хеллі Скай. Яркая. Так, тут також дається бонусна емоція ця. Окей, понятно. А наступний йде хамелеон. Блін, класна емоція, кстати. Ще й плюс передвіження. Прям під літо. Вообще кайф.
Ну і по факту Лего версія також непогано виглядає. Кстати, свою оцінку пишіть в коментарях, також буде цікаво дізнатися вообще, чи вам подобається цей пропуск, чи, чи ні. Так. А це що за парашна йому саме загрузочний екран? Фу, якщо чесно, таке собі. Ні, таке мені не подобається. Далі Керочка? Що? Ні, ну Керочка, я вам скажу, така необ... необична. І мені подобається таке. Капець, йо-моє. Далі украшення на спину. Також непогане. Блін, якби вони ще тут анімацію якусь запхали саме до цього украшення на спину, то було б взагалі непогано. Далі вебакси. Графіті, окей. Йде далі. Ага, його звати Зігі. Блін, ну цей персонаж взагалі кайф. Ну я не знаю, чим він такий прикольний. Може тому, що він якийсь необичний, типу такого. Так, Лего версія Хамелеона. Далі шостий слайд. Його також. Це наступний стиль керочки. Також прикольно виглядає. Далі емблема для флага. Окей, вебакси. Графіті. Украшення на спину. Окей, непогано. Далі загрузочний екран. Оце, кстати, загрузочний екран краще виглядає, ніж попередній. Той попередній якийсь вообще параша, повна, якщо чесно. Далі ночной Зігі. Також непоганий стиль. Навіть, напевно, краще за попередній. Можна навіть так сказати. Далі якийсь новий персонаж. Так, дельтаплан. Кстати, дельтаплан також непоганий. Оце іменно. Далі графіті. Украшення на спину, також, якщо чесно, здоровезне. Але хоча б не таке аж і здорове, я вам скажу. Є набагато ще здоровіші. Ще плюс анімація, що дуже класно. Далі емблема для флага. Це керочка. Єма. Ні, прикольно. Мені керочка подобається. Так, понятно. Тут також є анімація, ще й реакція на музику. Ні, ну не знаю, мені це подобається. Як вам, ну мені взагалі капець подобається. Що є ще плюс якісь приколюхи.
Та взагалі, напевно, ця сторінка, слайд саме сьомий, то тут взагалі капець повний. І прикольний. Сінтія. Так звати персонажа. Ага, понятно. Вона, коротше, понятно діло. Реакція на музику. Ще кайф. Чому вони в Лего версії не роблять, типу, якісь ще анімації? Це ж взагалі би був кайф. Ну ладно. Воздушный след? Ну ні, ну я вам скажу чесно, такий воздушный след я не ожидав. Ну кайф просто. Мені таке подобається. Далі музика, вебакси, емоція. Ну, емоція також непогана, я вам скажу. Лего версія. Ні, якось в Лего версії воно простенько виглядає. Чи так мені здається? Ну ладно, також непогано. Далі дельтаплан, наступний стиль. Напевно, що. Та напевно, що да. Далі загрузочний екран такий. Окей, кстати, тут вже є пасхалка до нового хедлайнера фестиваля, тобто Fortnite фестивалю. Це Deadmau five. Думаю, хто не знає, то це, якщо я не ошибаюся, це канадський діджей. Чи в'єтнамський, я не пам'ятаю, мені кажеться, що канадський саме діджей Deadmau five. Ну, він зараз не такий аж популярний, але в своє время, десь п'ятнадцятий рік, двадцятий тире, десь тако плюс-мінус, він тоді був дуже популярний, сам цей діджей. Тому, напевно, що це правда пасхалка до цього діджея Deadmau five. Ну, хто не знає, можете вбити в інтернет. Але так подробно я вам розказав. Ну, цей стиль, якщо чесно, гірше виглядає. Можливо, тому що тут а, як нема ніяких ефектів, анімації, тому так. Але так, ну ніби простенько. Можливо, просто анімації треба там. Далі емоція під прицелом. А ну-ка. Ну ладно, може бути. Далі загрузочний екран. Окей, понятно, ніби також непоганий. Далі керочка, типу ніж.
Ну-ну, нормально. Туда. Ні, ну воно прикольно виглядає, тому що воно хоча б простенько, типа, не таке аж велетезне, саме кірочка. Тому прикольно, ладно. Далі воздушний слід. Також ніби непогано. Окей, понятно. Далі обверточка. Ага, я поняв, що тут в ньому є необичного. Окей, ладно. І це все, що воно тут помінялося? Ну, як вам сказати, це вся ані- анімація, типа? Ну, таке, якщо чесно. Я чогось іншого ожидав. Не знаю, чого іменно. Від ще, ще й від безплатної обверточки, чого ще ожидати, ну, come on. Далі графіті. І сам персонаж, устранитель. Ну, не знаю, но мені цей персонаж, напевно, з усіх іменно скінчиків саме менше подобається. Хоча він ніби по факту також непогано виглядає. Але попередній набагато краще. Навіть іменно з, з дівчачих персонажів. Так, далі кірочка. Це наступний стиль, звісно ж. Також непогано. Далі смайлик. Ого, з анімацією ще й такою. Ого. Так, вебакси, емблема для флага. Далі украшення на спину. Блін, оце, кстати, украшення на спину непогане. Якась анімація є. Чи й безплатно, чого ще треба? Далі загрузочний екран. Дайго. Його охранники. Ну, сам охранник. Окей, понятно. Ну і такий стиль. Безпощадний устранитель. Мені здається, що в цьому стилі потрібно якусь анімацію додати. Ну серйозно, без анімації якось воно таке собі виглядає. Могли якусь запихнути анімацію, типу як ніяк. А так, ну, не знаю. Ну, це моя думка. Далі дельтаплан такий. Також непоганий. Так, далі графіті. Окей. Вся анімація в обверточці. Ну, таке собі, якщо чесно. Мені таке не подобається. Типу, така собі, якщо чесно, анімація. Ну, давай.
Хоча під цей стиль, ну ніби непогано. Типу, з такою обверточкою побігати. Окей, ясно, коротше. Далі загрузочний екран. Ага, і Супермен тут, а окей. Типу, все як по коміксам. Понятно, як воно зроблено. Далі емоція безплатна. Ага, довго, коротше, воно так буде. Ні, ну непогано. Типу, емоція ще й плюс безплатно получити таку, це взагалі саме кайф. Мені таке подобається. Далі украшення на спину. Вообще удобне, як на мою думку. Ще й плюс анімація якась є. Ну, саме ефекти. Спектра. Це наступний персонаж. Ну, прикольно. Але те саме просто, ніякої анімації немає. Тобто її там. Ну як, анімації ніби є, але її дуже мало, якщо чесно. Для такого персонажа. Далі керочка. Ого. Нічого собі керочка. Ну також непогано. Далі емблема для флага. Далі йде загрузочний екран. Окей, понятно. Вебакси. Далі воздушный слід. Ну також непоганий, кстати. Як варіант. Далі наступний стиль. Украшення на спину, звісно ж. Далі темна спектра, тобто наступний стиль. Ну, кстати, ну не знаю, ну все одно якоїсь анімації не вистачає. Ну це моя думка, ще раз кажу. Далі емоція в наступному слайді. Ну, кстати, емоція прикольна. Типу, вона, типу, як вампірка чи що. Щось типу того. Ну, прикольно, ладно, не поспорю. Далі загрузочний екран. Також н- цілком непоганий. Далі воздушный след. Ага, окей, понятно. Вебаксы. Украшение на спину, мистические крылья. Прикол. Ну таке мені подобається. Емблема для флага. І Моргана Мрак. Це наступний персонаж.
Не знаю, там, напевно, ну якщо не буде в стилі просто якихось ефектів, то це так собі виглядає. Ну, ви зараз кажете, домахався до ефектів, якісь ефекти додати тобі треба. Та воно по факту би краще виглядало ніби з ефектами, якщо чесно. Ну це я ще раз кажу, моя думка. Дельтаплан здоровесний, типу як похоже до дельтаплана Робіна. Тому таке. Далі смайлик з анімацією. Далі оберточка, окей. Ну, кстати, оберточка. Оберточка прикольна. Я б з такою поганяв би. Не раз. Вебакси. Графіті. Опа! А це знайома вже була керочка, тобто це було тоді, коли, знаєте, коли це було? Я думаю, знаєте, коли це було. Це тоді було, коли Дайго був тоді персонаж появився, тобто в шостій главі першого сезоні. Тоді був слайд Дайго, і там також ці були перчатки похожі. Навіть коли я зайду в шкафчик, то покажу. Далі музика. О, ну цей, кстати, ну подивіться, ну цей стиль вообще кайф. Тепер ясно, що він на останньому слайді. Тут, думаю, більше саме анімації пхати не потрібно. Тому класно. Так, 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 значить, тут ми все розібралися. По факту всі тут нагороди я передивився. Їх там аж сто наград. Окей, далі бонусні нагороди. Перше тут у нас йде кірочка. Це вже інший стиль. Там був в тому саме... В цій вкладці був один стиль, а це вже інший. Окей, ясно. Далі загрузочний екран. Такий от. Тут зображені всі персонажі. І нова локація. Окей, прикольно. Далі графіті. Вебакси. Наступний стиль рюкзака. Кстати, також непогано. Далі смайлик з анімацією. Ага, це по ді сі, я поняв. Далі це новий стиль спектри. Ну, ще раз скажу, дуже мало анімації. Ну, таке не подобається. Далі, о, оберточка прикольна. Таке мені подобається. Прикольно, ладно. Далі смайлик. Також з анімацією прикольною. Вебакси. О, ну це що за таке дельтаплан?
Ні анімації, просто якось так простенько. Ну ладно, ок. Такі треба також мати. Далі загрузочний екран, тут також вся компашка. Ну це сам загрузочний екран на початку, навіть коли запускаєш Fortnite. Далі смайлик. Недоуміння, понятно. Так, так, так. Далі наступний стиль. Літній зіги. Да, саме під тематику літа. Кайф. Далі в нас керочка. Окей, керочка також непогана. Далі графіті. Смайлик. Окей. Опа, рюкзак вообще кайф. Ну, не знаю, ну мені подобається цей рюкзак. Далі вебакси. Що таке там було? Емблема для флага. Наступний стиль. Сінтії, сінтії, сінтії. Окей, окей, спортивная. Ладно. Далі четвертий слайд. Такий от рюкзак, наступний стиль. Окей, вебакси. Дельтаплан. Ну, як сказати, ну ніби непогано. Далі загрузочний екран, також ніби непоганий. Вебакси, графіті і сам скінчик. Ну, ще раз скажу, добавили б якусь анімацію хоча б, то було, то було б взагалі кайф. А так таке собі. Тому мені не подобається. Далі п'ятий стиль. О, ну, ви, я думаю, ви поняли. П'ятий слайд. Украшення на спину. Та я не знаю, що вже таке. Звісно, це не украшення на спину, це дельтаплан. Коротше, ладно. Далі графіті. Окей, хоча б це сказав правильно. Далі загрузочний екран. Окей, також непоганий. Графіті. Керочка. Ні, ну таке мені подобається також. Далі графіті, в якому зображений Робін. Далі це на стиль. Наступний такого персонажа. Окей, понятно. Ага, і далі тут вже секретики. Воно відкриється сімнадцятого червня. Ну да, забагато тут, звісно, секретики, я вам скажу. Аж раз, два, три. Ну ладно, окей. Ну і тут відкриється ця страничка одинадцятого липня. Тобто аж до цього дня треба чекати. Тут секретики, секретики, секретики. Сам Супермен, який також входить в серію ді сі.
Ну да, Супермен кайф. Ви- Виглядає прикольно. Тобто. Ну, ну прикольно, прикольно. Лего версія. Окей. Да, значить, в нього ще буде інший стиль ще. Ну це чуть-чуть пізніше. Окей, понятно. Ну, ніби все. Ніби розібралися з цим пропуском. Ну, яку я можу поставити оцінку цьому пропуску? Напевно, що дев'ятку. Чому? Тому що мені чесно більше тут половини нагород сподобалося. А інша половина, ну, це считати той персонаж, наприклад, е, той, що зелений такий, типа, стиль нього. То він мені не дуже сподобався, якщо чесно. Він так собі виглядає. Було б якісь анімації в нього, то було б класно. О, вот він, во-во-во. Думаю, ви поняли, коротше. Добре, що появився, дурачок. Так, коротше, значить, дев'ятку я поставлю цьому пропуску точно. Свою оцінку пишіть в коментарях, тому, думаю, розібралися. Так, тепер, значить, давайте буду купляти сам пропуск за тисячу баксів. Боевой пропуск, получите более ста наград, включая восемь экипировок в стиле Fortnite и восемь экипировок в стиле Lego и возврат до тысячи двухсот баксов. Окей, тоді давайте, значить, покупаем. Покупили, покупили, боевой пропуск открыт. І зразу нам дали, звісно ж, як і казали, Робіна. Тут, кстати, плюс ще з Робіном дали мені украшення на спину. Плащ Робіна. Хоча там його не показували. Окей, получить все.